Отже, давайте зануримось у цю дивовижну історію про сімейну мудрість. Мудрість, яка передається з покоління в покоління в одній дуже-дуже цікавій родині.
Те, як ви вчитеся, не має нічого спільного з тим, наскільки ви геніальні. Просто задумайтесь, ця одна думка, що народилася з особистої боротьби самого Генрі Вінклера, стала фундаментом для цілої філософії виховання.
І це, власне, історія про те, як мудрість однієї родини про зв'язок, про чесність, про любов не просто живе, а й розвивається, переходячи від одного покоління до іншого. Ми побачимо, як донька Хенрі Вінклера, Зої, адаптує уроки, засвоєні в батьківському домі, до викликів уже нашого нового часу.
Так з чого ж усе почалося? А почалося все з фундаменту. Зоя Вінклер розповідає, що все її дитинство трималося, по суті, на двох простих, але, як виявилося, неймовірно потужних стовпах.
Перше. Говори правду. Завжди. Якщо ти говориш правду, тебе не покарають. Уявляєте? Тобто відкритий діалог – це було головне. І друге – будь добрим. Доброта була другим таким, знаєте, залізним правилом дому. І що найцікавіше, ось ці дві прості речі створили атмосферу, майже радикальної чесності.
Просто послухайте, що каже Зої. Пам'ятаю, коли я втратила цноту, я зайшла прямо в кімнату до мами і розповіла їй. Мені було 17. Це просто неймовірний рівень довіри. Це і є доказ того, що принципи працювали. Відкритий діалог на будь-яку тему, навіть таку, про яку часто мовчать, не просто був можливим, він, по суті, заохочувався.
Гаразд, це було виховання дітей. А тепер давайте подивимось, що стається, коли ролі змінюються, коли батьки стають дідусями та бабусями. І той самий батько, що встановлював правила, раптом перетворюється на дідуся, який їх з радістю порушує.
Ось ця еволюція Генрі Вінклера – це просто щось. Як батько, він був містером суворість. Ніяких ігор з друзями після школи, а телефон за провину могли й заховати. А тепер Генрі дідусь, і це торт на сніданок. Буквально. Він приносить 3 різні торти, коли сидить з онуками, і навіть просить дозволу, щоб відвести онука в Макдональдс. Це, звісно, чудово показує, як усе змінюється. Але це не означає, що все завжди безхмарно.
І от трапляється ситуація, коли дідусь втрачає самовладання. Під час звичайного віртуального магічного шоу Генрі просто накричав на свого 5-річного онука. Один момент, одна перейдена межа, і це стає початком дуже важливого уроку. Уроку про те, як виправляти власні помилки.
Реакція дитини була миттєвою. Як згадує сам Генрі, він забіг у свою кімнату, сховався під ковдрою, і мені не дозволили зайти, щоб поговорити. Це було жахливо. Тобто дитина повністю закрилася. Думаю, це відчуття знайоме багатьом, чи не так?
І ось що було далі. Це справжній шлях до примирення. Спочатку Генрі одразу ж спробував вибачитися, але у відповідь почув тільки «геть». Тоді він дав онукові простір, просто вийшов з кімнати. Але найважливіше, він не здався. Через кілька днів, коли Зої вже повернулася додому, Генрі спеціально приїхав, щоб знову поговорити з Джулсом, щоб переконатися, що зв'язок відновлено. Розумієте? Виправлення помилки – це не одноразова акція, це процес. Він вимагає терпіння і наполегливості.
Добре, це все про стосунки всередині родини. А як ця філософія працює у сучасному світі? Як вона допомагає долати виклики, яких у попередніх поколінь просто не було?
Зої, як і багато сучасних батьків, має чимало тривог. Це і вплив соцмереж на самооцінку, і набагато вищі ставки будь-якої помилки у світі, де існують такі речі, як фентаніл, це й необхідність дозволяти дітям самим набивати гулі, навіть коли це боляче спостерігати, ну і, звісно, складні розмови про расу, ідентичність, сексуальність. І от усі ці переживання кристалізуються в історії її молодшого сина Гаса, абсолютно унікальної дитини.
Гас – це, як каже його мама, дитина-єдиноріг. Він обожнює носити сукні, гратися з ляльками Барбі, носити купу аксесуарів. І у світі, який постійно намагається навісити ярлики, реакція родини Вінклерів була максимально простою і водночас найскладнішою. Це було повне, 100-відсоткове прийняття.
Одного разу Гаса запитали, а що б він відповів, якби хтось сказав, що сукні для дівчаток. Його відповідь була геніальною у своїй простоті – «ні», і все. Це приклад дитини, яка почувається настільки впевнено і захищено завдяки підтримці родини, що може просто бути собою, без жодних виправдань.
Отже, що з усього цього можна взяти для себе? Як побудувати такі ж міцні зв'язки між поколіннями? Мудрість цієї родини насправді зводиться до кількох дуже практичних порад.
Ось вона, ключова філософія дідусів і бабусь від Генрі Вінклера. Ми не робимо наших дітей схожими на нас. Ми дозволяємо їм бути тими, ким вони є, і направляємо їх. Подивіться, хто перед вами. Тобто головне не намагатися зліпити щось за своїм образом і подобою, а просто спостерігати і приймати дитину такою, яка вона є.
А що ж робити батькам? По-перше, запрошуйте. Не чекайте, поки дідусі з бабусі самі напросяться. Кличте їх на вечері, на футбольні матчі, на шкільні вистави. По-друге, не переймайтеся дрібницями. Ну, дали торт на сніданок. І чудово! Це ж подарунок, коли хтось робить щось інакше, а не так, як ви. І по-третє, створюйте можливості для спілкування онуків з дідусями та бабусями сам на сам, без вас як посередника.
І ще одна надзвичайно важлива річ – це ритуали. Подивіться, як це робить Генрі. З кожного штату, де він буває, він надсилає листівку. З кожної поїздки привозить снігову кулю для онука Джулса, для іншого онука Ейса. Він звідусіль привозить унікальну чарку для його колекції. Такі от маленькі, але постійні особисті ритуали, вони створюють неймовірно міцний зв'язок, навіть на відстані.
І наостанок питання, яке ставить сам Генрі. І воно, мабуть, найголовніше. Які стосунки людина хоче мати зі своїми онуками? Хочеться збудувати стіну з правил і очікувань, чи все ж таки хочеться бути спостережливим, відкритим і просто прожити з ними найкращий час свого життя? Зрештою, все зводиться саме до цього вибору.